Дуже дякую за групу. Я досі перечитую всі нотатки, я досі пам'ятаю е, наші зустрічі, вони були мега, мега, мега корисні. Я хочу ще до тебе на групу, чесно.
Дякую, дякую, мені дуже приємно.
Чесно, хочу ще. Я трошки хвилююсь, бо не знаю, що буде відбуватися, якщо чесно.
Хорошо. Мгм.
Давай, керуй парадом.
Я повинен керувати парадом. Це ж ти прийшла на сесію, це твоя сесія, слухай.
Не знаю чому, але мені зручніше, коли хтось керує. Пам'ятаю, як ти був такий е, ведучий. Мені дуже подобалось на групі, тому що ти такий, а до кого звертаєшся, знаєш, такі уточнення. І це було зручно, це було класно. Це було, да, ще раз повторюсь, зручно. Зняття відповідальності.
Відповідальності не хочеться, так? Мгм.
Так класно, коли за тебе хтось вирішує, а ти просто як мала дитина можеш бунтувати.
І як це пов'язано з тією проблемою, з якою ти прийшла?
Знаєш, я хотіла поговорити про те, що я себе відчуваю як в клітці. Ти пам'ятаєш, що в нас була група, я переїхала до Німеччини якраз під час групи. Е, мені зробили пропозицію, і ми вже рік, фактично рік живемо разом. Але в мене появилось відчуття клітки.